Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено Бориславу. Не так давно я вам показувала частину окремих виробів даного підприємства, розповідала про нього. Вирішила продовжити і закінчити вас знайомити з моєю колекцією виробів даного підприємства. Я думаю, що десь на чотири, на чотири відео набереться у мене порцелянових предметів, щоб вас познайомити. Сьогодні мова буде йти про частину кавового сервізу даного підприємства. Зверніть увагу на цю фарфорову красу. Скажу відразу, я не знайшла жодної інформації про нього в інтернеті. Тому буду просити про, як кажуть, допомогу залу. Підкажіть, хто має в колекції, в користуванні або в колекції, хто, можливо, знає його назву, буду дуже рада, тому що мене зацікавило, зацікавив цей сервіз декілька моментами. Насамперед, своєю красивою формою і клеймуванням. Зараз я вам покажу, і ми з вами впевнено, впевнимось в тому, що трішки є якісь, як кажуть, нестиковки в клеймуванні. Це ручний розпис, але зверніть увагу насамперед на форму, яка витончена, елегантна форма. Форма чашки трошки нагадує мені довбиську форму Олександра Яроша Д один. Ну, звичайно, нагадує, чим саме, тільки, в, бачите, в трошки, в трішки зменшеному варіанті. Ось така чудова спідничка, в чашки також довбишські є, така ж красива ручечка і квіточка безпосередньо сама на самому денці, там також має місце ось таке. Це повністю ручний розпис, багато-багато позолоти і рельєф. Але, бачите, його не досить, може, камера так передає повністю, тому що оцей рельєф, рельєф виділений оцією золотою підмальовкою. І над, і надглазурний розпис. Це повністю ручна робота, а ручка.
Розпис як з однієї, так і з іншої сторони однаковий. І таке красиве, прекрасиве блюдечко маленьке. От не знаю, хто б що мені говорив, що це вже не модно, але, на мою думку, випити каву з оцієї чайної, прошу пробачення, <laughs> кавової пари, ну дуже приємно, дуже, дуже і дуже. Він в мене в абсолютно новенькому стані, не користований. У мене від нього збереглося ось чотири блюдечка і чотири чашечки ось таких красуньки. Ось, бачите. Щодо клеймування. Бачите, тут стоїть клеймо Бориславське останнє, і ми бачимо місце, зелене клеймо, другий сорт. А взагалі на той період часу це повинен бути третій сорт. Другий сорт – це синє, перший сорт – це червоне клеймо. Не знаю, чому так. І на мою думку, що рік виготовлення ось цього чудового сервізу, це десь, я думаю, друга половина вісімдесятих, це саме пізніше. Ось такий красунчик. У мене є чотири кавові пари. І є до нього красивенний вершківник. Зверніть увагу на цю фарфорову красу. Дуже багато люстрового покриття, красивенна розпис, ручна робота. Так, подивіться на цю ручку, на це витончений носик. Нагадує, правда, як шию лебедину. Дуже красиво, елегантно, скажу відверто, не часто зустрінеш, щоб так скульптор відтворив в формі оцю лебедину шийку. Багато-багато ручного розпису. Не пожаліли по всій формі даного вершківника. Ой, прошу пробачення, кавника. Та ж квіточка. І ось така чудова кришечка. Я вже заговарююсь. Вибачте.
Ціни немає. Тому, ви знаєте, от я задумалась, мені здається, що, мабуть, це навіть і дев'яності роки. Тому що о, до е, розпаду Радянського Союзу все ж таки ціна ставилася на основному предметі, тобто на вершківнику вона повинна бути. Але що мене з пантелику збиває оця велика кількість позолоти. Тоді позолота вже була на вагу золота. Дуже-дуже її можна рідко зустріти в дев'яностих роках на своїх виробах в обмеженій кількості. Економія була страшна. Бачите, яка краса. Так, ось, ось такий набір. Ось у мене. Так, покажемо її. Із чотирьох кавових пар і самого кавничка. І ще покажу вам один предмет. Він не від цього сервізу, однак по кольоровій гамі досить таки підходить. І бачимо, оця цукерниця також невеличких розмірів, така інтелігентна, витончена цукерничка досить непогано підходить під цей кавовий набір, так скажімо. Дивіться, та ж сама люстрова, люстрове криття, кольорова гамма ручного розпису також співпадає, хоча це малюнок не ідентичний, однак досить схожий. І те ж саме клеймо. Досить таки легенька порцеляна, досить легенька. І ось такий миленький, миленька корзинка для цукерочок. Досить приємно поставити її на стіл і любуватися. Якщо вам сподобалося, поставте вподобайку, прокоментуйте. А на сьогодні все. Чекаємо нових відео з виробами, вірніше, вже з сервізами Бориславського фарфорового заводу. Всім миру, щастя та добра!